Доброго дня. Маємо отакого коржика. Отакого коржика. Класний, класний. Він дуже вірно, гарно анатомічно складений. Це, ну, класний. Він міцний, він крутий, у нього врівноважений характер. Він вміє вже кататися на машині. Що там тобі муха прицепилась? Він вже вміє кататися на машині, він соціалізований, повністю щеплений, має всі обробки. Контактна, дуже, дуже ласкава контактна дитина. Хто? Чия дитина? Кажи, чия я дитина? Чия? А ну покажи сюди. Вуха постав, вуха постав. А так, отакий. Кажи, отакий пацан. Отакий пацан, чан, чан, ходить, чам, чам, чам. Да, отакий. Отакий пацан у нас вільний для продажу. Хто загубив дитину? Хто загубив дитину? Будете потім і кусати лікті, я вам чесно кажу. Бо він класний. Дата народження його 23 квітня 25 року, йому вже майже 4 місяці. Він вільний, вільний. Гарний, гарнющий, гарний екстер'єр. Класний пацан. Коротше, класний пацан, хтось його загубив.